Пане Олексію, питанням контрабанди буде займатися Бюро економічної безпеки. Скажіть, будь ласка, чи вистачить фахівців, знань, досвіду в цій інституції для того, щоб займатися цим питанням?
В нас хвилина, пане Олексію.
Дуже дякую. Важливе питання. Ви знаєте, на жаль, Бюро економічної безпеки на даний час не працює так, як має працювати принципово новий орган, на який покладено функції попередження та боротьби з економічною злочинністю. І в цьому є дві причини. Перше, запуск роботи БЕБ фактично збігся з роботою з початком повномасштабної війни, але це жодним чином не виправдовує прорахунки та помилки. А по-друге, була дуже серйозна помилка – масовий перехід керівного складу Центрального апарату Державної фіскальної служби України до Центрального апарату БЕБ. Тобто повністю дискредитувала ідею ліквідації податкової поліції, бо методи її роботи стали такими ж, і кадри перейшли, як то кажуть, теж. Два законопроекти наш комітет, митний та податковий, подав, що стосується питання перезавантаження БЕБ. Це повинні будуть проведені конкурси з залученням міжнародних партнерів для того, щоб це було максимально прозоро. І дедлайн перезапуску Бюро економічної безпеки повинен пройти в перше півріччя 2024 року. Цей термін вказано у меморандумі, який Україна підписала з МВФ.
Пане Олексію, дякуємо за роз'яснення. Олексій Леонов, народний депутат України, член комітету з питань фінансів та митної політики, щойно був на прямому зв'язку зі студією.
Дякуємо.